Вітаю, українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Головний економіст української влади. Ви вже здогадались, про кого я? Так, я зараз про Гетманцева. Бо він що хоче, те й робить. Так, ось замість того, щоб підтримати людей, підтримати економіку. Ні, він продовжує свій, скажімо так, хрестовий похід проти української економіки, проти виробників товарів та послуг, проти роботодавців та працівників і проти споживачів. Вже настільки дістав людей, що бізнес-спільнота зібрала понад 15 тисяч підписів за те, щоб усунути його від управління економічною політикою. Відповіді з боку самого Гетманцева та його начальників він дуже промовистий. Сьогодні весь економічний блок уряду, адміністрації, президента та Верховної Ради можна назвати, таким колективним Гетманцевим. Ніхто йому не заперечує, ніхто його не зупиняє, ніхто не ставить його на місце із його такими марксистськими замашками. Ні міністр економіки, ні міністр фінансів, ні керівництво Кабінету міністрів, ні керівництво Національного банку, ні керівники Верховної Ради, ні з одного з важливих аспектів економічної політики не заперечили Гетманцеву. Не заперечили йому, не змусили одуматись. Значить, згодні, правильно? Правильно. Минуло 3 місяці війни. Збройні сили України, територіальна оборона захищають країну ціною своїх життів. Вони показують чудеса героїзму. Вони змусили весь світ співати українських пісень, захоплюватись українськими героями. А що за 3 місяці війни зробив Гетманцев? Що зробили ті, хто його підтримує в сфері управління економікою? Підсумки плачевні. Ось давайте проаналізуємо. Інфляція під 20%. Девальвація гривні приблизно 35%. Створення дефіциту палива шляхом ручного регулювання цін із щомісячним збитком у 800 мільйонів доларів. Зростання розміру сірої економіки. Запровадження обмежень, заборон на валютні операції, що еквівалентно конфіскації певної частини доходів та заощаджень населення. Різке збільшення боргового тягаря. Падіння кредитного рейтингу країни до дефолтного рівня. Тотальний бардак на митниці. Тотальний. Відсутність державного бюджету воєнного часу, прозорої, зрозумілої бюджетної політики. Відсутність адекватної воєнному часу податкової системи. Збереження структури та чисельності органів держуправління до воєнного часу. Понад те, створено нові органи, робочі групи, які вносять ще більше таке сум'яття у систему управління економікою.
Посилення кризи довіри між урядом та бізнес-спільнотою. Люди вже вимагають, щоб Гетманцева зняли з його посади. Все, накерувався. Зростання кількості тих підприємців, тих громадян, які сумніваються в поверненні до країни після війни, бо все залишиться як і раніше. Знаєте, що каже Гетманцев? Оподаткування – це мистецтво обскубати гуску так, щоб вона не кричала. Тобто держава – це господар, а бізнес її гусак. Коли хочу, тоді обскублю. Коли захочу, тоді заріжу. Зазначимо ієрархію суб'єктів. Платники податків – це, як вважає Гетманцев, це кормова база держави, тобто розпорядників чужої, політиків, чиновників, силовиків. Виробники товарів та послуг – це не замовники економічної політики, а кормова база для держави, власника гусей. А гуси без мозки, стадні, без пастуха та господаря. Вони нікуди. На цьому моменті мені хотілося б почути гучну, виразну думку всіх, хто підтримує Гетманцева. А ще хотілося б, щоб на все це якось відреагував Зеленський. Ба більше, Гетманцев заявив, я не хочу, вибачаюсь, не бачу нічого поганого в тому, що хтось марксист чи ліберал. А хіба нема різниці? Тобто для Гетманцева, для економіки країни все одно – економічна свобода чи націоналізація, державна власність чи приватна, податкове навантаження 50% чи 25% ВВП, конфіскаційні ставки податку на прибуток або плоскі ставки, ручне регулювання цін, або вільний обмін між виробниками та споживачами, захист приватної власності, чи не захист, я вже не знаю, як тут краще сказати. Марксизм – це авторитаризм, це такі, знаєте, болючі уроки Радянської імперії та білоруської, нібито соціальної орієнтованої диктатури. Те, від чого ми хочемо позбавитись. І те, що каже Гетманцев, його оцінки та пропозиції в сфері економічної політики однозначно дозволяють поставити діагноз марксист, марксист. А як же решта? Решта всіх, хто його підтримують? Ви марксисти? Тоді так і скажіть та бажано проінформуйте про це Володимира Олександровича Зеленського. Мовляв, шановний пане президент, ми марксисти, будуємо в Україні соціалізм на радянський, китайський, білоруський або навіть російський зразок. Я проти того, щоб такі, як Гетманцев та Третьякова, були при владі. Я сподіваюся, що президент розбереться з цим згодом і прийдуть нормальні спеціалісти своєї справи. А на сьогодні все. Пишіть, що ви думаєте про все це. Бережіть себе.